Росія починає нову СВО в Азербайджані. Путін сам напросився. Алієв віддав наказ: вогонь по РФ. Міс ДНР не може помитися. Ескорт-індустрія ДНР на грані краху. Ось тепер точно Пушиліна в відставку. А ще де саме Трамп буде рвати бункерного: на Алясці чи таки у Москві? Операція «Павутина 2.0» почалась. Крим і Татарстан в вогні. Привіт, друзі, це Мордор NEWS. Ми починаємо.
Москва больше не посредник и не сила. Она озлобленный бомж геополитики с дроном в кармане.
Бомж це точно, але Путіну приниження в Україні мало. Він нову СВО хоче тепер в Азербайджані.
То, что происходит у нас на Южном Кавказе, это очень большая проблема. Это может оказаться не последнее СВО.
Ну, зрозуміло, Соловйов теревенить не дарма, нову війну анонсує. Тобто нацисти зараз вже не в Києві, а в Баку.
Россия открывает новый фронт, на этот раз против Азербайджана.
А суть взагалі в чому? Тут нещодавно рашку з Кавказу просто таки викинули публічно у Білому домі.
Азербайджан и Армения подписали мирный договор, и это меняет весь расклад на Кавказе. Зангезурский коридор передается американской компании на 99 лет.
Ну ви зрозуміли, так? Гроші, вплив на Кавказі – це Трамп.
Надули. Просто нагло обманули.
А от зашквар та ганьба на Кавказі – це Путін.
Я лакец. Я дагестанец.
А я думал, сова.
Ні, ти не лакець і не осетин, ти лузер. Американське слово, до речі, символічно.
Кремль остался у разбитого корыта. В Москве все еще верят, что можно напугать соседей.
І ось тепер...
Внимание, вопрос!
От як Путін, знаючи його розумову відсталість, буде мститися Азербайджану?
Господин ведущий, досрочный ответ.
Ну, звісно, достроковий. Це ж одноклітковий, примітивний Путін.
А я думал, сова.
Російська Федерація вдарила по станції, через яку доставляли азербайджанський газ. Зет-блогери назвали це подарунком Алієву.
О боже, что он делает, кретино?
Невеличкий ліричний відступ. Тобто Росія б'є по азербайджанському газу в Україні, а при цьому у самій Рашці є населені пункти, які вже 30 років чекають на цей самий газ. І ось місцеві мешканці навіть записали відеозвернення віршоване, тобто реп для Путіна.
В селе Дубровное у нас люди 30 лет ждут газ. Кому мы только не ходили, все пороги мы оббили.
Нормальний біт, гойдає.
Обещают много лет, только толку в этом нет. Президент, услышьте нас.
Президент ваш, ну...
Ну, в общем, понимаете, за что.
Але повернімось до найважливішого. Путінські погрози взагалі-то президента Азербайджана зовсім не лякають. Навпаки, він дає відмашку бити по Москві. Все.
Пока Путин бомбил украинскую энергетику, Зеленский и Алиев заключили союз. У Азербайджана есть дроны, ракеты и доступ к технологиям от союзников.
Оце так, Путін реально нарвався.
Хочется движухи.
Двіж буде такий, що дай Боже. Тут взагалі весь світ зараз цікавить одне єдине питання. Де саме Трамп буде рвати Путіна? На Алясці? Чи все ж таки публічна порка Путіна відбудеться в нього вдома, в Москві?
Вы знаете, я иду в Россию. Я иду к Путину в пятницу.
Скабєєвій більше подобається варіант з Аляскою. Воно то й зрозуміло, для зливного бачка це може бути останнє закордонне відрядження.
За 6 лет очная встреча Путина и Трампа. Аляска, 15 августа, пятница.
Ну, а я вам скажу так, ну яка різниця Трампу, де рвати Путіна? На Алясці, в Москві, та хоч на Ямайці.
Джамайка! Джамайка!
I'm going into...
Я поговорю з Путіним і скажу йому, що цю війну потрібно закінчувати.
You got to end this war.
Так не просто закінчувати, США відріжуть, тобто заберуть частину Росії.
Прямо сейчас США хотят отрезать кусок России. Острова РФ перейдут Америке. Путин на грани.
Боже, як цікаво, правда? Командорські острови – це архіпелаг з 4 островів в самому серці Тихого океану. Штатам вони потрібні для того, щоб слідкувати за Китаєм.
Ну, это бред какой-то.
Та от ні, це не маячня, зовсім не маячня, це такі реалії.
Громкая инициатива Соединенных Штатов. Вашингтон рассматривает возможность покупки Командорских островов у России.
Ні, ну які американці молодці, політкоректні. Ось це приниження Путіна вони називають купівлею. Так це ж ще не все. Азербайджан також хоче віджати частину Росії.
Баку хочет забрать российский город. В Азербайджане заявили о своих правах на часть России.
Слухайте, а в Баку взагалі креативні хлопці так добивають Путіна його ж зброєю. Красунчики.
Экс-глава МИД Азербайджана Тофик Зульфугаров сделал громкое заявление. По его словам, в городе Дербент, что на юге Дагестана, 40% населения – этнические азербайджанцы.
Коротше, зрозуміло одне: Путіну потрібно підіймати так звану ДНР. Все, інших варіантів немає. А ось там роботи, ох, як багато.
До чего людей довели, что они черпают воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
Так, водяний колапс, так звані ДНР, вже дуже давно. Багато води втекло з того часу.
Ленинский район.
Вода такого цвета. Как вы думаете, что можно с ней сделать?
Друзі, так цей водний колапс переживають не лише прості смертні ДНРівці, а й навіть вона, міс ДНР, легенда, королева краси Аліна Андрієвська. Ну навіть вона помитися нормально не може, хоча зізнатися в цьому дуже складно.
Дайте, пожалуйста, воду республике. Крика помощи. Воду дайте. Нет воды совсем.
Ой, Аліна, Аліна.
Хочу тебя. Не в смысле переспать.
Ну так, хочу запитати, от на чому взагалі тримається економіка так званої ДНР? Ну от на чому?
На оккупированных территориях Украины процветает рынок секс-услуг, а секс-работницы приезжают к окопам, на блокпосты и в сауны.
Ух ти, що справді? Так взагалі-то їм там на блокпости не потрібно їздити. Там в них все поряд, все схвачено.
Пришла я в круглячок, прикиньте, мужик идет какой-то, видит меня и говорит: слушай, говорит, подержись мне за одно место, говорит, я тебе жвачку дам. Поняли, короче? Ну, какой-то вообще, ну, за кого меня принимает?
Секундочку, у вас сколько, вы меня извините, конечно, вот у вас сколько?
Ну чекайте, гігієна, води немає, індустрія ескорту взагалі сходить на нівець. От дивіться, королева краси з розуму сходить без, ну...
Пилы нам нужны для того, чтобы пилиться.
Ну це помітно, що пилятися реально хочеться, але <laughs> без води ні туди і ні сюди.
Я плохая, ты хороший, прогони меня.
Он Аліна навіть будівельний або автомобільний магазин переплутала з секс-шопом. Ну як так?
Я с таким одухотворением подошла вот к этой витрине, потому что я вот подумала, что это пробка на пульте управления. Вот это. А это не пробка. Это микрофон.
Мікрофон, каже.
Можете микрофон использовать, как вы хотите.
Пушилін, ну тобі реально потрібно вже у відставку. Всі ж дорослі люди, навіщо людей так мучати, а?
Сколько у нас тут всего нового. Сколько, говорят, у нас тут всего классного. Сколько, говорят, всего интересного. Разных прикольчиков, разных штучек вообще необходимых для жизни и для хорошего настроения.
Аліна, ну заспокойся, ну немає води, все.
Очень классный выбор автомобильных масел. Масло необходимо нам, девочкам.
Ну что, топлю жир с помощью сливочного масла.
Аліна, ще раз, це автомобільне масло, автомобільний магазин або, можливо, велосипедний. Ну, але для неї все як в пісні. Думки все о ньому і о ньому.
Ой, как приятно! Ой, как круто! Ребята, это же просто шик!
Ну, але взагалі-то це все не смішно. Справа в тому, що в Росії є набагато серйозніші проблеми. Операція «Павутина 2.0» розпочалась. Зараз покажу.
На фоне усилившихся атак украинских формирований по территории России с применением беспилотных летательных аппаратов и растущей угрозе применения надводных дронов в Новороссийске проходят проверки укрытий и усиливаются меры безопасности.
От геостратеги бункерні, ви міри безпеки не там перевіряєте. Слава Збройним силам України! Це Сочі. Колись тут були яскраві ночі та навіть Олімпіада. А от зараз тут відміняється курортний сезон.
Если вы в здании, отойдите от окон, укройтесь в помещении без остекления. Коридор, ванная.
Зайдите в закрытые помещения. Та бог з ним, з тим Сочі. Давайте підвищимо ставки. Це Крим. А Жириновський, земля йому з лопатою, взагалі-то щось знав. Оце так.
Мы куда приедем, везде обстрел. Смотри. Да. А что там за горой? Там, наверное, какая-то база, да? Там
Це приліт під тимчасово окупованим Судаком, і це лише початок.
Вкусняшечка. Ням-ням. О, как?
Ну так ням-ням-ням-ням-ням не те слово. Бійці ГУР в Криму вразили одну з найцінніших РЛС окупантів Єнісей з комплекса С-500.
Бить надо первым.
О, Путін бити зібрався. От чим цікаво.
Но ведь орешник.
Путін взагалі, як нормальний маньяк, живе в паралельній реальності. В нього на все одна відповідь: «Орешник, орешник, орешник».
У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника».
Ну, коротше так, почав він знову лякати весь світ цим аналогом нєтним орешником. Росія закрила повітряний простір над Капустіним Яром, звідти запускають орешник. Так більш того, кажуть, що запуск орешника таки стався насправді.
Мы великая, великая, мы великая страна.
Велике не те слово, вони та орешник запустили, але є нюанс. Впав то він на території самої Рашки.
Вот такая вот у нас сегодня приземлилась в Федуловке. Там еще что-то есть, да, дядька?
Да, вот оно, горячая.
Горячая аж?
Да.
Слухайте, ну зараз то Путін увесь світ лякає ядерним буревісником. Розраховує викликати страх на Заході. РФ може готуватися до нового випробування ракети «Буревісник» з ядерною установкою. От мені просто цікаво, реально, цей самий буревісник, він то впаде тепер просто поряд за Москвою, так?
А тут вот еще кусок лежит.
Вот такая вот хуйня.
Пойду. Вот я наступил на нее. Я говорю, тут она разлетелась на куски.
Коротше, треш у Путіна на всіх фронтах. Всі його кинули, але один дружбанчик таки залишився.
И мы на них нападали. Не мы. Превентивно ВСУ начали стрелять, когда еще мы с вами за 2 дня были у вас дома.
Так, Григорича, звісно, порвало. Дає він інтерв'ю західній пресі. От запам'ятайте цей факт, це важливо.
Мы знаем номера автомобилей, на которых приехали организаторы Бучи. И я об этом публично говорил. Почему это все замяли?
Це Лукашенко розповідає про те, що звірства росіян у Бучі – це фейк. Ну і взагалі, в цьому інтерв'ю Лукашенко так заціловує Путіна. Його так ніхто не цілував, навіть Кабаєва.
Он должен всегда понимать, что его могут послать на...
Мгм. И так делает Путин, посылает его.
<laughs> Ну, пока не посылает, но может послать.
Щось мені здається, певну грань переходить Лукашенко. Трамп то він такий, що за такі слова може і на нуль помножити.
Ну, Трамп, это же бульдозер, лошадь. <laughs> Поэтому буду стараться, чтобы быть крепче Трампа.
Думаєте, що саме ці висловлювання головна ганьба Лукашенка? Зовсім ні. От американський журналіст Саймон Шустер, який брав інтерв'ю Лукашенко, розповідає наступне. Лукашенко кілька місяців добивався, щоб Тайм взяло у нього інтерв'ю і навіть пропонував гроші.
Путин, Лукашенко, два агрессора. Вам удобно это? Ну, и считайте дальше.
Вирішив занести гроші американцям, щоб розхвалити Путіна. Оце рівень.
Ну, если я буду отрицать, вы что, поменяете в Америке позицию?
Григорич, Америка – це не твоє. Картопля, от твій рівень.
Мне картошка не надо. Я ее найду, 1,5 мешка. Но у меня два участка. Хотите посмотреть, пожалуйста, хоть сейчас.
А це взагалі уособлення того, як в рашці цінують людське життя.
В честь наших доблестных вооруженных сил, которые защищают неприкосновенность границ нашего Отечества и наш флаг. В честь памяти о верном сыне Отечества, выбывшем из наших рядов и чей ратный труд достоин почитания.
Загинув чоловік на війні, отримай або пачку пельменів, або, можливо, російський триколор на постійне зберігання, як компенсацію.
Как знак глубокого уважения к нему российского государства, признание его заслуг перед Отечеством, вручен на вечное хранение его семье.
Слухайте, ну Росія – це реально країна Мордор. До зустрічі.